А обов'язково було цей момент згадувати?
Сказав.
Ай, ну бляха, прям.
Та ну вибийте той м'яч! Є! Хорош, Павло!
Нічого не можу сказати.
Він що, просто так вибачається?
Всім привіт, всіх вітаю. Ви на каналі Футбольний фанат. У нас повернулися УПЛ, повертаються разом з матчем УПЛ, звісно ж, матчі Карпат. І сьогодні Карпати грають матч з Епіцентром, з новачком УПЛ. В принципі, це остання команда, якщо брати з новачків УПЛ, з якими Карпати в цьому сезоні ще не грали. Цей матч буде для нас окремо особливий. Ми вперше побуваємо на матчі з акредитацією і будемо бачити перебіг футбольних подій зовсім з іншої точки зору. Це для нас щось нове. Також це буде для вас щось нове, тому що я все ж таки постараюсь якомога якось цікавіше, якомога інтегрованіше показати перебіг цього матчу для вас.
Я вже не буду так вітатися, так як на матчі Карпати Динамо по декілька разів казати так привіт всім. Не сказав.
А обов'язково було цей момент згадувати.
Сьогодні треба тільки перемогу, дивлячись на таблицю, яка там щільність, сьогодні треба тільки перемогу, якщо ми хочемо боротися за вище місце. Якщо нам нормально буде в середині таблиці, то можемо сьогодні навіть ту саму нічийку скатати.
Що про стартовий склад скажеш? Він, в принципі, вже більш-менш стабільний з матчу до матчу, але є така одна заміна, яку неможливо не замітити, я про Паласіоса.
Багато хто чекав вже дебют Паласіоса в УПЛ, як ми знаємо, він грав в Кубку. Я скажу, що в Кубку він мені не дуже сподобався.
Ну, в Кубку там важко було оцінювати, тому що все ж таки рівень суперника був значно низький при всій повазі.
Бере участь у благодійних марафонах і заходах з організацією Unbroken.
Воротар епіцентру такий, який любить багато привезти.
Він найкращий воротар був за перші 5 турів.
То він забагато привозить.
По сейвах.
Титульний спонсор футбольного клубу «Карпати».
Що він привіз?
Торгова марка «Львівське». Леви. Підтримуємо наших усією країною. VBET Ukraine. Об'єднані футболом.
Оп! А, я думав, стіночку відберуть. <laughs> Каже, Лупашко, де гол? О, Броніньо качнув. Ай.
Долучайтеся до благодійного збору.
У.
Він весь час кричить вище, вище.
Все?
Так.
Опа! Ей! Ну, можна було дати дограти. Мені здається. Опа! Ей! Став!
Що там було?
Чачо кинули.
Я ультрас знімаю.
Що, хлопці, був пенальті? Був? Може, зараз подивиться.
Ну він що, просто так вибачається? Він підходить, вибачається.
Що то бутилка за межами поля? Дискваліфікація. Білику 10 матчів дискваліфікації. Я чекаю, зараз друга хвиля атаки буде. Там Ігор не добіг, да? Чи що?
Там білий засейвив. Якби не білий.
Ой, Вітя!
А Вітя сам не годен, поможіть йому.
Розбили бідного Вітю.
Вдвох. Грибай, до який трикутник крутять.
Поки нам перше спілкування. Що це таке?
Опа! Та влупіть! Ще раз! Ой, хорош!
Як вони передачу віддали?
Йо, як повезло!
Назар легенда.
Хто легенда?
Назар.
Та що все по центру летить сьогодні? Та ну вибийте той м'яч! Що там така якась? Хорош, Назар!
Давай, Вітя! А!
Це теж треба ривок мати отак постійно.
Він дивиться за останнім захисником.
Та.
То, що треба мати дуже добрий зір.
А як же?
Дай Владик, дай Владик.
О! Ох! Ух ти що! Ай!
Ну що воно нічого? Що за лінія?
Ай, та цей білик. Ні, ну грибав, грибав. О. Принимай, Володя. Все. Завершився перший тайм. Дуже непростий перший тайм, але я б не сказав, що щось не виходить. Тобто створюються моменти, завдаються удари, але дуже-дуже бракує цього от завершального етапу. Ти що скажеш?
Нічого не можу сказати.
Ничего не могу сказать.
Ай, Ян!
Підтримуємо наших усією країною.
Де дивитись? Та блядь!
Як ви могли зрозуміти, скасували через офсайд, але не знаю. По тому моменту, якому було видно тут, де офсайд, я не розумію, тут лише повтор дивитись. Тому, ну, по гарячих слідах щось оцінювати важко насправді. Дивимось далі. Залишається ще більше, ніж півгодини. Щось Єгорка сьогодні трошки не встигає. Чуть-чуть бракує якогось ривочка, знаєш?
Випустіть другого його.
Одного-двох кроків. Ух ти що. Блять. Пропускаємо. Така футбольний нефарт, не знаю. Забили гол, гол скасували і одразу буквально за хвилину пропускаємо. Тяжкий удар. Морально, я думаю, тяжкий удар, але сподіваюся, що удар, який вдасться витримати. Ай, ну що ж ти? Є! Хорош, Павло! Давай! Ай! Ай! Nice try, nice try. Не було фолу, серйозно? Ну це таке.
Суддя щось там хоче.
Я сумніваюся, що це гра корпусом. Бляха, це холодно, це дуже болить. Отакий кожен стик. Це дуже боляче. Ай.
Було близько до того, щоб Ігор Невес забив.
Він пробував?
Ні, там від Жана Педроза.
Ай, ну бляха, прям з ноги.
Ну, ай-яй-яй!
Єбать щастить!
Аж буца злетіла. Ай-яй-яй! Та це пізда. Ну. Ай, та да-да. Да.
Назад. Дам.
Владе, наскільки яскраво команда грає проти лідерів, Шахтар, Динамо, да, і наскільки тьмяно вона грає проти аутсайдерів? А в чому тут фішка? Недоналаштовуються, недооцінюють. Що відбувається от саме в таких іграх?
Та я б не сказав би, що тьмяно. Я думаю, що, умовно кажучи, ми, якщо проти аутсайдерів, це там назвати Кудрівка, Полтава і сьогоднішній суперник Епіцентр. Я думаю, що проти Кудрівки ми в 10 грали практично весь матч і створювали моментом і
Результат невдалий. Як можеш прокоментувати, як таке сталося? Що пішло не так?
Напевно, цей незарахований гол повпливав на цю гру, але, як то кажуть, після бійки вже кулаками не машуть і нема чого тут розказувати про те, зарахували, не зарахували. Потрібно було далі йти вперед, нагнітати, покращувати свою гру протягом матчу. Але зараз просто тяжко сказати, бо я ще навіть не дивився там цих моментів, ну тільки свій гол подивився і не розумів взагалі, як таке відбувається, чому не зараховують. Але вже нічого не змінити і потрібно, ще ж кажу, рухатись до наступного матчу, готуватися і покращити свою гру.
Тобто ти вважаєш, що цей скасований гол і після того скасованого зразу прийшов пропущений, він став тяжким ударом для вас?
Я просто скажу за себе, що на 100% був впевнений, що зарахують гол, і потім Так пару хвилин не розуміли, що відбувається через те, що арбітр дивився ВАР. І, звичайно, ну, коли відміняють, на мою думку, чистий гол, то трішки це морально важко. Але ще ж кажу, потрібно було перелаштовуватись і продовжувати грати, але швидкі два пропущені гола трішки змінили картину гри.
Не хочеться про це, можливо, говорити, але чому так складається, що з командами-аутсайдерами Карпатам по результату грати складніше, ніж з тими самими грандами? В чому такі причини, як ти вважаєш?
Я вже неоднократно казав про те, що чемпіонат зараз дуже рівний. Якщо ми навіть заглянемо в таблицю вище, там де топ-4, що зараз усі команди з плюс-мінус з однаковою кількістю очків. І точно так же я можу сказати про інші команди, що зараз всі намагаються грати в футбол, дуже багато хороших гравців, і Епіцентр не виключення. Те, що вони там йшли десь в останніх місцях, це ж взагалі не показник, тому що, ну, команда хороша, багато досвідчених гравців, дуже хороший тренер. І думаю, що просто сьогодні були краще.